Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Буквально за кілька днів після того, як лідери країн-членів НАТО на своєму саміті у Вашингтоні звинуватили Китайську Народну Республіку в тому, що вона допомагає Росії у проведенні агресивної війни проти України, Міністерство оборони КНР повідомило, що починає проводити спільні військові навчання із Росією вздовж свого південного узбережжя. Міністерство оборони зазначило, що російські кораблі вже прибули до Чанцзяню у провінції Гуандун для того, щоб взяти участь у навчаннях «Спільне море 2024» у морському просторі і у повітряному просторі Китайської Народної Республіки. І, до речі, ці навчання є першими, які Росія і Китай проводять у цьому районі на вході до Південно-Китайського моря з 2022 року, коли президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення про великий напад на Україну. Востаннє російські і китайські військові зустрічались тут у стратегічно важливій місцевості для Китайської Народної Республіки ще у 2016 році. І здавалося б, що якщо Пекін хоче переконати світ в тому, що він не має інтенсивного військового партнерства із Російською Федерацією і не збирається це партнерство посилювати, можна було б відмовитися від запланованих військових навчань або ж не повідомляти про них так гучно. Тому що з політичної точки зору ситуація виглядає просто анекдотично. Відразу після декларації саміту НАТО у Вашингтоні посольство Китайської Народної Республіки у Сполучених Штатах виступило із звинуваченнями на адресу країн-членів НАТО і підкреслило, що вони ставляться упереджено до Китаю, який продовжує дотримуватися нейтральної позиції по відношенню до російсько-української війни. А якраз перед початком навчань російської і китайської армії із схожими звинуваченнями на адресу Сполучених Штатів та інших країн-членів НАТО виступив міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки, головий партійний дипломат Ван І. Ван І також підкреслив, що Сполучені Штати і країни-члени НАТО вдаються до безпідставних звинувачень на адресу Китайської Народної Республіки, і що нічого з того, у чому Китай звинувачують, насправді не відбувається. Ну, окрім військових навчань, звичайно. І тут ми маємо зрозуміти одну просту річ. Насправді, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін Абсолютно демонстративно ігнорує західні зауваження і демонструє, що готовий продовжувати стратегічно важливе співробітництво із Російською Федерацією, незважаючи на критику Заходу. Нагадаю, що вперше у такому гострому стилі попередження на адресу керівництва Китайської Народної Республіки щодо необхідності припинення військового і військово-технічного співробітництва із Москвою прозвучали від державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена під час візиту головного американського дипломату до Пекіну. Блінкен попереджав про наслідки такого співробітництва і голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, і міністра закордонних справ Китаю Ван Ї. Однак Сі Цзіньпін не просто проігнорував ці зауваження американського дипломата. Того ж самого дня, коли Ентоні Блінкен пояснював Сі Цзіньпіну, наскільки серйозною може бути реакція Сполучених Штатів у разі продовження військового, військово-технічного співробітництва між Китаєм і Російською Федерацією, відбулася зустріч міністрів оборони Росії і Китаю, під час якої було чітко підтверджено, що стратегічне військове співробітництво між Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою залишається пріоритетом для обох країн. Ну і, як бачимо, саме таким чином Китай реагує на будь-яке зауваження, яке стосується його військового і військово-технічного співробітництва із Російською Федерацією. А між тим не варто недооцінювати масштаби цього співробітництва. Військово-технічне співробітництво Китаю дає можливість Російської Федерації оновлювати, модернізувати свій потенціал, який потрібний для подальшого проведення війни з Україною. Західні країни говорять навіть про 90% внесок Китаю у подальше озброєння Росії. Так, з формальної точки зору, Китай не постачає Росії зброю, залишаючи цю функцію за такими країнами, як Іран і Північна Корея. Однак Китай поставляє Росії складові для зброї, що є не менш важливим для військово-промислового комплексу Російської Федерації, ну хоча б вже тому, що у Ірану і у Північної Кореї немає достатньої кількості обсягів зброї, потрібної Володимиру Путіну для продовження багаторічної війни з Росії з Україною. А у Китайської Народної Республіки, як ми розуміємо, достатній економічний потенціал для того, щоб підтримувати Російську Федерацію, ну, буквально до безкінечності. І саме тому говорити про те, що у Кремлі думають про припинення війни з Україною, Не варто. З одного боку, ми бачимо, що Захід намагається зробити все, щоб ця війна закінчилася відновленням справедливості і територіальної цілісності України, допомагає Україні і постачанням зброї, і фінансово. Але з іншого боку, якщо говорити, що Росія воює не просто з Україною, але й з усім Заходом, ми бачимо, що за спиною Росії є принаймні тінь Китайської Народної Республіки. Причому Пекін намагається зробити все, щоб цю тінь побачив навіть той, хто її бачити не бажає. Ну, хоча б українське керівництво. Ми ж знаємо, що в Києві намагаються немов би не помічати цієї вагомої участі, яку Китай має у відновленні військово-промислового комплексу Росії. І у українських політичних і суспільних колах розповсюджена чергова ілюзія, що із Китайською Народною Республікою можна буде домовитися, і що у Пекіні хтось зацікавлений тиснути на Москву так, щоб президент Росії Володимир Путін припинив свої воєнні дії проти України. Ну і це, мені здається, така ж сама політична ілюзія, як і ілюзія про можливість домовитися із самим Путіним, під егідою якої пройшли відомі вже всім у світі, як приклад політичного інфантилізму, президентські і парламентські вибори в Україні у 2019 році. Однак факт залишається фактом. Які б хто висновки не робив з приводу дій Китайської Народної Республіки по її співробітництву із Російською Федерацією, а Китай буквально плює на інтереси цивілізованого світу, ігнорує всі зауваження Заходу. І те, що ми це бачимо, те, що це не просто якісь закриті постачання зброї, але й демонстративне проведення військових навчань, мені здається, досить промовисто говорить про подальші наміри голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна та Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. І це тим більш дивно, що за великим рахунком зростання китайської економіки залежить від нормальних взаємин із Заходом. І подальша провокація конфліктних ситуацій на цьому напрямку може призвести для проблем для економіки самого Китаю, а зовсім не тільки західних країн. Однак, здається, коли мова йде про ідеологію конкуренцію із Заходом, Сі Цзіньпін та його соратники забувають про будь-яку економіку. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!